Запускаємося, зараз я все зроблю.
Так, я бачу, що всі вже зібрались, якщо хто хотів. У мене такий брифінг, що я хотів би поговорити про взаємодію колег у нас на роботі, тому що дуже багато різних ситуацій було. Неповага до один до одного, там різні конфліктні ситуації, такі як всі була недавно, там в рацію щось почалось писати. Різні якісь такі ситуації тут у нас в спецзв'язку, що буває, хтось не хоче підказувати, ще щось. Тому я хочу вам прочитати коротеньку лекцію про взаємодію. Я думаю, тут такого нічого прям душного не буде, але щоб всі зрозуміли, що ми як один організм, що ми як фракція і що ми якось почали, ну, почалась добра комунікація у нас, щоб не сварилися, не билися, не кидали один на одного різні відео, щоб було все у нас добре. Тому можете пару хвилин послухати. І так, взаємодія між колегами – це не просто обмін інформацією, це цілісний процес, який охоплює комунікацію, координацію, довіру, відповідальність, емоційний інтелект і професійну етику, здатність працювати в команді. Будь-яка фракція – це не набір окремих людей, взаємопов'язана система, де все залежить від того, як працівники співпрацюють. У науковому розумінні це процес передбачення інформації, прийняття рішень, спільного виконання завдань. У практичному це як ми вітаємось, як ставимо питання, як реагуємо на зауваження, як розподіляємо задачі, як допомагаємо один одному. Хороша взаємодія організована, передбачувана, етична, погана, хаотична, емоційна і конфліктна. Чому взаємодія важлива? Тому що зменшує кількість помилок, покращує швидкість роботи, підвищує точність виконання завдань, робимо робочу атмосферу передбачуваною, зменшує стрес, підвищує якість результатів, впливає на безпеку, особливо в медицині. Найчастіше помилки виникають не через некомпетентність, а через неправильну передачу інформації, неточну фразу, суперечливі інструкції, неправильно поставлені запитання. Особливі принципи правильної взаємодії: чіткість. Інформація має передаватися однозначно. Погано, зроби це потім. Добре, зроби, будь ласка, до 14:00 і повідом, коли буде готово. Прозорість. Жодних приховань, мотивів, натяків або очікувань. Колега не вміє читати думки, треба озвучити те, що важливо.
Конкретно, мінімум загальних слів, максимум фактів. <clears throat> Повага до ролей. Кожен виконує свою частину роботи. Взаємодія не працює, якщо хтось намагається командувати не з позиції відповідальності. Хтось уникає обов'язків, хтось втручається туди, де не розуміє. Відповідальність. Пообіцяв – виконуй. Не можеш – повідом. Раціональність. У робочому чи комунікації важливі факти, а не емоції. Довіра. Колектив без довіри працює повільно, напружено та з помилками. Типи взаємодії. Горизонтальна. Колеги одного рівня, потребує партнерства, поваги і відкритості. Вертикальна. Начальник підлеглий, потребує чітких інструкцій, відповідальності і зворотного зв'язку. Змішана команда. Коли працюють різні фахівці, потребує узгодження правил та розуміння. Перешкоди нормальної взаємодії: надмірні емоції, поганий настрій, неясність, здатність конфліктів інтересів, недовіра, конкуренція не за правилами, плітки, страх задавати питання, авторитарність, пасивна агресія. Як покращити взаємодію? Ставити конкретні завдання, правильно ставити запитання, не перебивати, уточнювати незрозуміле, давати короткий зворотний зв'язок, фіксувати домовленості, не тягнути з проблемою, ділитися інформацією, прийняти конфлікт <clears throat> у зародку. Основи взаємодії – це фундамент, без них не працюють командність, ефективність, довіра, атмосфера, якість роботи. Комунікація та конфлікти. Тут будемо говорити просто, бо комунікація – це про людей, про розмови, про те, як ми говоримо. Говоримо, слухаємо, реагуємо, ображаємось, миримось. І найважливіше, як не зірватися, коли все дратує. Найбільша проблема людей: кажу одне, чую інше. Це трапляється постійно. Ти кажеш: "Зроби, будь ласка, швидко". Колега чує: "Зроби зараз". Ти мав на увазі протягом дня, а він подумав, що прямо зараз, і ось уже конфлікт. Говорити так, щоб зрозумів будь-хто. Краще один раз чітко сказати, ніж 100 разів потім повторити. Як уникати непорозумінь? Фіксувати домовленості, не покладатися на пам'ять, не говорити, не натякати, не чекати, що колега і так догадається, не замовчувати складнощі. Команда – це не група людей, команда – це організм. Ви можете мати найкращих спеціалістів, але без взаємодії це просто набір солістів, які грають кожен свою мелодію. Щоб зазвучало як оркестр, потрібна повага, синхрон, єдина мета, атмосфера, лідерство.
Команда – це коли люди довіряють один одному, допомагають без страху, говорять прямо, працюють не заради я, а заради ми. Тримаємо спільний ритм, не зливаємо проблеми один одного. Атмосфера буває двох типів: токсична – страх, напруга, конкуренція, образи, плітки. А коли здорова, то підтримка, взаєморозуміння, гумор, спокій, захищеність. Люди розкриваються тільки там, де не бояться. Як створити здорову атмосферу? Говорити щиро, дякувати за допомогу, визнавати внесок кожного, заохочувати ініціативу, вирішувати проблему відразу, не принижувати, не кричати, підказувати, а не висміювати. Колектив, де є взаємоповага, це місце, де хочуть працювати. Лідер – це не посада, лідер – це поведінка. Лідер надихає, пояснює, підтримує, не принижує, бере відповідальність, показує приклад, створює атмосферу, а не напругу. Лідер не говорить «ви повинні», лідер показує: дивіться, як я роблю. Люди слідкують не словами, а поведінками. Як будувати команду щодня? Хвилинки похвали, годинки мотивації, маленька допомога, великий знак довіри, сильна кава, соціальний клей колективу, чесна розмова, профілактика конфліктів. Колектив – це дзеркало кожного. Якщо ти добрий, атмосфера стає теплішою. Якщо ти спокійний, напруга спадає. Якщо ти відповідальний, інший теж підтягується. Якщо ти поширюєш позитив, команда віддзеркалює його назад. Команда – це живий організм, атмосфера створює кожного, а лідерство починається з поведінки. Взаємодія між колегами – це фундамент будь-якого колективу. Коли працює взаємодійна команда, швидше вирішує задачі, менше конфліктує, зберігає емоційний ресурс, працює як єдиний механізм, стає сильнішою за кожного окремого члена. <clears throat> Хороша взаємодія – це чіткість, повага, довіра, комунікація, командність, відповідальність, здоровий психологічний клімат. Це не магія, це щоденна робота кожного із нас. Ще хочу ще від себе додати, що у нас є такий спецзв'язок, там ЄМС-1, там завжди сидять у нас в більшості хедхади, депхади і там заступники головного лікаря, головний лікар. Але рідко я бачу, що там сидять люди від рангу другого до четвертого. Тому якщо ви там стісняєтесь зайти спитати, то не бійтеся, ніхто вас там кричати на вас не буде, якщо ви зробили помилку. Ми ну, наоборот вам допоможемо, щоб в подальшому такого не було. Якщо ви там боїтеся написати або зайти до нас там в ЄМС, то краще можете написати в лічку. Це ми теж там не будемо сварити, мені краще вам пояснити, щоб потім не проводити ні бесід, нічого. Мені менше роботи, мені краще покатати там в реанімації, чим оце проводити бесіди. Так, як для мене, то це все. Якщо є всякі питання, задавайте. Якщо є додати щось від себе, можете додати.
Привет. А де тут отдыхаешь?
Ну, та не знаю, Костя, ти якраз <clears throat> відповів на те, що я хотів доповнити, щоб не боялися звертатися за допомогою, тому що під час кожної бесіди я, можливо, з кимось вже і проводив, і <clears throat> цей, не бійтеся, запитуйте. Навіть якщо хочете подати там запит на кров чи на будь-що, а ну, маєте сумніви, будь ласка, напишіть, якщо не боїтеся говорити, або зайдіть в спецзв'язок, будь ласка, зайдіть, допоможіть. І без проблем включайте демонстрацію екрану, і ми поетапно вам все пояснимо та розберемо. Так що ніколи не бійтеся щось запитатися, коли не знаєте. Бо потім вже, коли з вами будуть проводити бесіду, друга бесіда, попередження піде-поїде. Так що краще один раз, два рази <clears throat> попитатися, переконатися, що ви знаєте, хтось у вас перевірить і скаже: молодець, так тримати. Так що будете рости і розвиватися, не забувайте. Тому що якщо хочете щось знати, то питайтеся.
Міша, треба спати. Ну все, ні. А що ти сьогодні взагалі не сплюха? Ти вже взрослым себе почувствував? Га?
Також у нас є канали там спецзв'язку, спілкування, там туди можна теж задавати різні питання, так само, як і питання до МСД, у них теж там є гарний канал, туди теж задаєте питання і вони вам відповідають.
Міша.
<clears throat> Тому можете якби задавати різні питання, вам допоможуть.
Міша?
Будуть якісь запитання, пацани і дівчата?
Да, ще щось буде. Да, он Вова пише, що... О, ось.
А, дивіться, у мене таке питання, як в новачка у вашій фракції. Мені цікаво, чи неможливо було б зробити так, щоб не потрібно було скрінити свої дії на підвищення, а зробити це якось в системі, щоб от, там головний лікар і заступники бачили твою активність от з попереднього підвищення і автоматично бачили, скільки ти зробив того, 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 і підвищували, щоб не потрібно було це все звітувати з скріншотами. Ось.
Ну, це буде важко просто реалізувати, я думаю. Якщо з такою пропозицією, у нас теж є канал пропозиції, можете туди залишити. <clears throat> В більшості, що лідер і заступники розглянуть це питання і дадуть вам відповідь.
Угу. Добре, зрозумів, дякую.
Просто тут так, що <clears throat> Нам якраз куратор фракції відповідає, що можна зробити такий брифінг по різних питаннях.
Ну, дивіться, саму систему неможливо, напевно, підробити. Тобто, от, лідер заходить в планшет, вибирає гравця і дивиться його от, активність з останнього підвищення.
Ну, у нас на сайті є, але там.
Ну, як ти, ну,
Ще раз?
Ну, ти хочеш свою якусь концепцію, а ну поясни просто точно, ну, що хочеш ввести. Ну, я розумів в общих чертах, щось так якби як кров.
Ні.
Прийшов, здав, і у тебе там є 80, так, крові. Ти про те чи як?
Ні, дивись. От ми кожну збирання крові, реанімацію, продаж пігулок, ми це маємо відскріншотити, зібрати це все і відправити звіт на підвищення, правильно? Тобто, наприклад, там 40 зібрань крові, 40 там реанімації в теорії, от просто так образно говоря. От. А щоб це просто все не скріншотити кожен раз, а щоб лідер сам от зайшов в планшет, подивився твою активність, подивився, ага, ти зробив достатньо того, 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 дав підвищення. От. Може, так зрозуміло, що я маю на увазі.
Дивіться, я дам відповідь на ваше питання. Це просто неможливо зробити. Я наразі один лідер, в мене є замісники, окей, але вас 70 людей. Я не можу за кожним з вас просто слідкувати постійно і давати вам підвищення. А це зроблено для автоматизму, так би мовити, і це працює вже не один рік, тому звітності вони мають бути.
Угу. Добре, я розумію.
В першу чергу, окей, ну це можна зробити, ви будете отримувати підвищення, але будете отримувати не як ви хотіли, а раз на тиждень, наприклад. Але ви цим себе лишаєте премії, тому що кожен звіт, який ви робите на підвищення, в першу чергу ви використовуєте також і на премію.
Ага, зрозумів, окей, добре. Я цього не врахував, добре. Тому добре, в мене, напевно, все.
Міш.
Все тоді, може, ще в когось є питання, то ви кажіть.
Так, ще хотіла би додати, дуже, дуже файно мені тільки що написали. Ви робите звітності в першу чергу не як для роботи ЄМС, але ще й для захисту себе, тому що вище нас є Департамент охорони здоров'я, є ще в нас прокуратура і всі інші співробітники ГОВ, які можуть запитати у вас пророблену роботу. Так само відділ ХАТ. Тому в першу чергу ви робите захист собі.
Сидить, я за тобою наблюдаю.
Що? Треба поспати.
Добре, тоді можемо закінчувати. Якщо є якісь будуть питання ще, то ми в ЄМС 1 можете задавати. Всім гарного дня, можете працювати, хто не працював, хто на перерві, може відпочивати. А ось.
Всім дякую.
Да, всім гарного дня.